Пам'ятаєте такого громадського діяча, реформатора і воїна, як Гая Марія? Так ось, у 107 році до нашої ери наш герой Сулла призначається квестором до цієї видатної людини, не знаючи зовсім нічого у військовій справі, проте маючи неабиякий розум. І незважаючи на те, що більшу частину свого життя він провів у розгулі. Про початок його кар'єри джерела різняться. Одні кажуть, що він збирав загін кавалерії для допомоги війні Марія проти Югурти в Африці. Інше джерело каже, що він збирав допоміжний підрозділ, тобто допоміжні війська для армії, для того, щоб їх відправити теж для війни з Югуртою для Марія в Африку. І третє джерело нам повідомляє, що він зібрав повноцінний легіон в Італії і відправив його теж на війну Марія з югуртським царем, тобто з Югуртою. В будь-якому випадку він виконав це завдання блискуче, в подальшому маючи право голосу на війні від самого Марія, від імені самого Марія, Сенату і народу Риму.